Амбітна, цілеспрямована, керівник з великої літери Інна Олександрівна Костиря, доктор політичних наук, професор кафедри міжнародних відносин, проректор Київського національного університету культури і мистецтв. Відверта, щира і справедлива. Вона така, як є.
Мені подобається посміхатися, мені подобається, коли в мене гарний настрій. Я стараюся цей гарний настрій передавати молоді, тому що позитивні емоції і наше гарне відчуття, воно завжди е, має передаватися е, оточуючим. Тому, можливо, якась така в нас існує між мною і студентами взаємообмін.
Сучасний студент сьогодні – це який студент?
Студент, який хоче отримувати перш за все знання, він хоче мати гарні, якісні освітні послуги, він хоче, щоб викладач, професор, лектор приділяв більше йому уваги безпосередньо. Він хоче переймати ці знання і в майбутньому їх вже застосовувати на практиці, на своєму виробництві, у роботодавців, які надають можливості працювати, проходити практику. І, звичайно, студент хоче сьогодні отримати максимум від вузу, від університетів і в цілому від лектора, від професора. Мені б хотілося, звичайно, для них робити ще більше, і я переконана, що в майбутньому в мене це вийде, і ми обов'язково будемо впроваджувати нові і нові якісь можливості для професорсько-викладацького складу, тому що сьогодні будь-які тренінги, будь-які е, можливості, які дають набирати нових знань, навіть для професорсько-викладацького складу, це необхідність. Ну, а на даному етапі, звичайно, ми стараємося проводити різного роду інтерактиви і серед студентів залучаємо їх, залучаємо професорсько-викладацький склад. Також вони є активними учасниками різних розробок, також вони активні є в співпраці з дипломатичними представниками, з посольствами, з різного роду зустрічами, які вони також проходять, відвідують, слухають, переймають і потім це вже застосовують на практиці.
Протягом інтерв'ю Інні Олександрівні дуже часто телефонують. Телефонують студенти та викладачі. Вона тримає руку на пульсі. Навчальний процес не стоїть на місці. Разом з Інною Олександрівною ми завітали до студентів на пари. Те, з якими очима вони дивляться на неї і як вони її слухають, за цим можна спостерігати вічність.
Перебуваючи часто на різних конференціях в Європі, чи то в Сполучених Штатах, чи в Великобританії, звичайно, я бачу сучасні вищі навчальні заклади і стараюся максимально це передавати в наш університет для того, щоб ми отримували нову матеріально-технічну базу, нові навчальні програми, нові розробки, нові лекції, нові якісь цікаві інтерактиви для наших студентів. І можу стверджувати, що все ж таки наш університет сьогодні має потужну вже таку е, лінію, в якій ми можемо сміливо рухатися на рівень з європейським університетом.
В місті Києві лунає повітряна тривога. Університет дотримається всіх правил безпеки. Отже, дружно, разом з Інною Олександрівною всі спускаються в укриття. Працюємо та рухаємось вперед, відповідальні за майбутнє, яке творимо. Інна Олександрівна Костиря.
Я хочу побажати всім студентам і професорсько-викладацькому складу більше оптимізму і в те, що наша перемога абсолютно вже скоро. Ми переконані в тому, що наша робота і наш освітній фронт, він сьогодні для студентів має залишатися дуже потужним. Тому нам треба працювати, нам потрібно налаштовуватися на позитивні емоції і enjoy your life.
Відверта, смілива і справедлива. Вона така, як є. Інна Олександрівна Костиря.